Всім привіт! Ми сьогодні будемо вибирати картошку. Зараз займаємося покупкою, а потім будемо мотоблоком вибирати. А ось у мене така редька вродила. Це серпень місяць. Ось насаджена редька. Така маленька ще. Густо трошки, ну, нічого страшного. Прорву, і буде нормально. А ви не сажаєте редьку в такому серед літа чи в кінці літа? Ось цілий рядочок. Рядочок цілий. Щас я її прорву. Це маленьку вирвала. Ось. Скільки її тут. Так що всім смачного.